Доброго здоров'я, друзі! Популярність електрочайника в нашому побуті не потребує коментарів. Хоча цей прилад відносно простий, але і він виходить з ладу. Зазвичай, якщо чайник перестав працювати або почались збої в його роботі, ми просто оформляємо його в смітник і купуємо новий. Тому що ця річ доступна всім. А можливо, не варто квапитись з утилізацією? Адже якщо розібратись, ми викидаємо в смітник цілком придатний для роботи технічний пристрій. Адже його ремонт власними руками можна провести лише за п'ять хвилин, попередньо придбавши єрундову деталь за мізерну ціну. Мова сьогодні йде про звичайний китайський електрочайник з дисковим нагрівачем та кнопкою-автоматом зверху на ручці. А що ж там виходить з ладу? Нагрівальний елемент, запитаєте ви? Ні, тен має значно більший ресурс. Зазвичай виходить з ладу кнопка термостат, яка значно делікатніша. Давайте розберемось ось цим конкретним випадком. Отож, чайник перестав вмикатись. Насамперед, давайте перевіримо кнопку, але спочатку до неї треба дістатись. Почнемо з демонтажу кришки. Послабимо її обійми та демонтуємо. Тримається вона лише на двох виступах-фіксаторах, тому її демонтаж пройде швидко. Далі беремо хрестоподібну викрутку і викручуємо ось ці два шурупи. Та ще один, який знаходиться в нижній частині ручки. А тепер демонтуємо ось цю накладку. А тут може випасти ось ця деталь, адже вона не зафіксована, а просто розміщується в своєму гнізді. Ось тут її місце дислокації. Добре. Переходимо до об'єкту нашої уваги. На кнопці є кожух. Демонтуємо його. І ось кнопка термостат у всій красі. Погляньмо на неї уважно. До неї приєднані два дроти. Тут не потрібен ніякий прилад, щоб з'ясувати причину. Все читається візуально. Один з контактів вигорів і не тримається у пластмасовому корпусі. Через це відсутня його співпраця з іншим контактом в кнопці. Ну що ж, а тут вже наші шляхи можуть розійтися. Хто бажає займатися ремонтом самої кнопки, садити контакт на різні термоклеї, будь ласка. А ми підемо іншим і простішим шляхом. Зробимо заміну старої кнопки новою, попередньо її придбавши. В інтернет-магазинах її можна знайти за сміхотворну ціну. А далі, власне, етап заміни старої кнопки новою. Тримається вона на одному шурупі. Викручуємо його та демонтуємо відпрацьовану деталь. Тепер від'єднуємо від неї контакти з дротами. Ну що ж, дякую за службу. Представляємо нового гравця. І почнемо з під'єднання контактів.
Тепер фіксуємо кнопку на її робочому місці. Добре. Далі повертаємо на місце ось цей пластмасовий кутик, який направляє потік пари до термостата. Та кожух на кнопку, направивши ось ці виступи у відповідні місця та зафіксувавши натиском. Є. Тепер повертаємо на місце накладку та прикручуємо її шурупами. І залишається встановити кришку. Порядок. А тепер момент істини. Перевіряємо, чи кнопка працює. Є контакт. А чи спрацьовує термостат при закипанні, вже перевірите з водою. На цьому свою розповідь завершую. Посилання на інші мої відео побутової тематики внизу в описі. Бувайте здорові!